Правління імператора Юстиніана І 527-565 роки Візантійська імперія досягла найбільшої своєї могутності. До імперії були приєднані Північна Африка, Італія, південне узбережжя Піренейського півострова. Наступні імператори докладали своїх зусиль для збереження своєї території. На початку VII століття Персія зайняла Сирію, Єрусалим, згодом і Єгипет, а в 626 році перси з аварами обложили Константинополь. Візантійцям вдалося відкинути ці війська. Після смерті правителя Персії Хосрова II в країні розпочалися розлади. Скориставшись цим, Візантія відвоювала свої землі, але вийшла з цього ослабленою. У цей час на Аравійському півострові під прапором ісламу Магомед об'єднав до 1630 року арабські племена в єдину державу, яка набирала силу і розпочала завоювання нових територій. У 1634-638 роках процес підкорення мусульманськими військами арабського халіфату території Леванту, Палестини і Сирії, що належав християнській Візантійській імперії, складова ісламського завоювання, важлива подія історії візантійсько-арабських воєн. Обороною візантійських земель керував імператор Іраклій, арабським нападом халіфи Абу Бакр і Умар. Головним полководцем і рушійною силою завойовників був Халід, прозваний мечем Аллаха. Протягом 634 року мусульмани завдали ряд поразок християнським військам у південній Сирії. 635 року вони захопили її, включно з Йорданією і Палестиною, за винятком Єрусалима. 636 року араби вщент розгромили візантійське військо при Ярмуці. Після вирішальної перемоги над Візантійською імперією в битві при Ярмуці кількома місяцями раніше халіф Омар завойовує Єрусалим та за проханнями Єрусалимського патріарха входить до міста пішки у білому паломницькому одязі. Після входу в місто війська Омара розчищають храмову гору та закладають перший дім молитви на місці теперішньої мечеті Аль-Акса. Патріарх Софроній та Омар уклали пакт Омара, який гарантував свободу віросповідання для немусульман. За ісламського правління вперше з римської епохи євреям знову дозволили жити та сповідувати свою релігію в Єрусалимі. Омар також призначив єврея комендантом міста та запросив 70 єврейських сімей та провідника єврейської громади з До Єрусалима. В мусульманській історіографії немає одностайності щодо дати падіння Єрусалима. Табарі зазначає, що місто пало 636 року, Аль-Баладхурі 1638 року, Агха і Акрам 1636-637 років. Протягом 637-638 року вони довершили захоплення Північної Сирії, після цього перенесли бойові дії на терени Кілікії та Анатолії. Внаслідок арабського завоювання Візантія назавжди втратила контроль над Левантом. Він лишився під мусульманським управлінням до кінця XI століття, до Першого хрестового походу. Внаслідок завоювання розпочалася ісламізація та арабізація населення Сирії і Палестини. Відбулася докорінна зміна місцевого суспільства, що визначило цивілізаційне обличчя Леванту на наступні віки. З вами був дослідник історії. До побачення!